Здрастуйте, мої любі! З вами знову бабка Люся. Давайте побалакаємо. Побалакаємо сьогодні про сечовий міхур, вірніше, про біоритми наших органів. А саме, місяць зараз у знаку Терези, і в цей час вразливі стегна, нирки та сечовий міхур. Сечовий, фаза підйому якого із п'ятнадцятої по сімнадцяту годину, а фаза спаду активності із сімнадцятої по дев'ятнадцяту. І ви тепер знаєте, що нагружати можна сечовий із п'ятнадцятої по сімнадцяту, а поберегти і дати йому відпочити саме із сімнадцятої по дев'ятнадцяту годину. У цей час, коли активно працює сечовий, корисно багато пити, пити трав'яні чаї, чаї з лікарських трав, щоб гарненько його промити. А, а перегружати вам саме зараз його не варто. А я не раджу вам самим зараз збирати лікарські трави, тому що в різних місцевостях різна екологія. Краще буде придбати в аптеці лікарські трави, які підсилюють і підліковують сечовий міхур, або ж профілактично його почистити. Із п'ятнадцятої по сімнадцяту корисно також робити спеціальну гімнастику, ну, для ділянки тазу. Такі вправи, гімнастику таку ви можете без проблем знайти в інтернеті, але краще їх робити саме у той час, коли активна фаза роботи сечового міхура із п'ятнадцятої по сімнадцяту годину. А ще порада тим, у кого не в порядку сечовий міхур. Це може бути наслідком проблем із третім поперековим хребцем. Тож зробіть рентген, а потім може і вправи, і лікарські трави. Дехто скаржиться на нетримання сечі. Ця проблема буває як у жінок, так і у чоловіків. Але ж ця проблема може появитися не тільки від запалення сечового, а й від неправильних стереотипів мислення. Коли ж людина настраждалася і не в змозі більше терпіти тих обставин, які склалися в її житті, то тоді вона не може також терпіти того, щоби помочитися нормально. А іще є так звані сильні люди, які заборонили собі плакати, а їхній внутрішній монолог такий: я сильна людина, я все витерплю, я не стану плакати і мене не треба жаліти. Так от, людина витерпить, а сечовий витерпіти не може, от і підтікає. Якщо ж людина забороняє собі плакати, то плаче тіло, і плаче саме сечовий, і це набагато хуже, ніж коли би плакали очі.
Щоби цю ситуацію виправити, щоб допомогти собі і щоби допомогли всі ті ліки і спроби полікувати сечовий, треба в першу чергу попрощати та відпустити стереотипи мислення, які привели до цієї хвороби. Я кажу на них стреси. От. А як прощати і відпускати стреси, я розповідала вам уже в попередніх відео, так що шукайте, прощайте, відпускайте, видужуйте. Якщо ви попрощаєте та повисвобождаєте свої хибні переконання, міняйте свої стереотипи мислення, і тільки тоді ліки та лікарські трави допоможуть. Спочатку треба навести лад у голові, а потім уже у штанях. Так що, любі мої, ви тепер розумієте, що застуди, що застудити сечовий міхур можна навіть у теплу погоду, посидівши на землі, на колоді, чи на лавці, чи на траві. Особливо тоді, коли місяць у знаках землі, це тілець, діва, козиріг. День ніби сонячний, а земля сира і холодна. І навіть коли промерзли ножки, то сечовий може отримати запалення. А одні, коли місяць стоїть у знаку Терези, коли сечовий особливо вразливий, то не подразнюйте його соленою, кислою, перченою, квашеною, копченою їжею та напоями, такими як пиво та алкоголь міцний. І особливо із п'ятнадцятої по дев'ятнадцяту годину. Побережіть себе. А я бажаю вам міцного здоров'я. Я вас люблю. На все добре. Побачимось, побалакаємо.